ЄС не припинять постачання зброї Україні, навіть якщо з Росією буде досягнуто 30-денне перемир'я. Про це повідомляє Deutsche Welle із посиланням на європейських дипломатів. Вони наголошують, що Україна має залишатися в сильній позиції на переговорах і не приймати невигідних угод. Один із дипломатів зазначив, що навіть у разі паузи у бойових діях Київ слід зробити сталевим дикобразом, аби не дати Росії перегрупуватися. Нагадаю, у понеділок, 17 березня, глава МЗС країн ЄС обговорять ситуацію щодо припинення вогню. А до дискусії по відеозв'язку приєднається міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. США обережно оптимістичні щодо перспектив миру в Україні, заявив держсекретар Марко Рубіо на прес-конференції у Канаді. За його словами, спецпосланець президента США Стів Віткофф провів дуже позитивну зустріч із Путіним. Пуйлом, вибачаю. Команда Трампа планує проаналізувати російську позицію цими вихідними, після чого глава Білого дому ухвалить рішення щодо подальших кроків. Рубіо наголосив, що США наближаються ще кілька кроків до припинення війни, але попереду багато роботи.